Двоярусне ліжко і для сну, і замість шафи. Усі пожитки вмістилися, бо, втікаючи від війни, про речі не думає ніхто.
Сложно. Несмотря на место, в котором мы находимся, все равно сложно, потому что, ну, по сути, кроме наших вещей, которые мы успели взять с собой, у нас больше ничего своего как бы здесь нет. Вся наша жизнь находится у нас дома, вся наша душа и мысли.
Пані Яна разом із донькою, мамою, дідусем та бабусею більше року проживають у монастирській їдальні.
Мы больше как послушники в монастыре, помогаем всем, чем можем. Поэтому все, что в наших силах здесь делать, мы делаем.
Родина зі Слов'янська від війни втікає вдруге.
сімдесят один год. Оце я знала, що в такого возраста доживу, і оце отак отут у чужих людей спать. Спасибо їм, що не кормлять нас безплатно. Стираємо, купаємося, все безплатно. Дай Бог їм здоров'я. Вот это только, я більше нічого не хочу казати.
За час війни Свято-Воскресенський чоловічий монастир, що в Ужгороді, прийняв більше п'яти сотень вимушених переселенців, тимчасовий прихисток, теплу їжу, необхідні речі та слова підтримки тут отримували усі, незалежно від статусу чи віросповідання.
І мусульмани, і буддисти, невіруючі люди так само були присутні, християни різних деномінацій, були люди різних національностей, євреї були, знаєте. І всі, всі ми розуміли, що зараз такий час, коли ми повинні знаходити спільне єднання, спільну таку велику мету для того, щоб наша держава в мирі, в перемозі перебувала і в великій благодаті, задля єдиної мети, щоб ми прославляли Бога.
Довкола монастиря у непростий час згуртувалося чимало людей, котрі на ділі змогли проявити свою любов до ближнього.
Підключилися всі. Підключилися і наші прихожани, і прихожани інших храмів, і наша єпархія з благословення нашого правящого владики, особисто навіть матушка Серафима, мама нашого владики, допомагала дуже багато. Вона, хоча вже і в роках старенька літня жіночка, але вона своїми, своєю любов'ю, своїми трудами вона старалася, отак випікала різні смаколики. Якраз в такі моменти радіє душа і тішиться з того священнослужителі, що дійсно дається, даються плоди тої проповіді, тої, тої настанови доброї, коли ви вчите істини Христові бути милосердними, бути добрими, а люди, ото паства Христова відкликається на ділі.
Війна торкнулася кожного, каже намісник монастиря отець Марк, і зауважує, як змінювалися люди, котрі опинялися в обителі.
Момент такий, дуже його відчутно і зразу видно по очах людини. Почалося пряме спілкування з Богом, почалося пряме спілкування із Творцем, і навіть пошук Бога і пошук тих відповідей, які завжди були в людині, видно було, що вони їх знаходять. І саме цей момент став тим наріжним каменем, коли людина кардинально буде міняти свій світогляд, своє бачення життя, свою ціль у цьому житті і ту дорогу, якою вона повинна йти.
Слова священника підтверджує й родина зі Слов'янська. Цей рік наблизив їх до Бога.
Изменилось. Больше стала верить в Бога, то, что Он действительно есть, и то, что Он действительно помогает людям, в частности, вот сейчас нам всем здесь, кто есть.
Символічно, що Христове Воскресіння родина вперше усвідомлено зустріла у монастирі, що освячений на честь цього свята.
Как мы дома праздновали? Пошли пасочки посвятили и вернулись обратно. <laughs> Как бы на таком, э, на такой службе, как здесь, конечно, мы никогда не были. И в прошлом году нам уже посчастливилось попасть на службу. И, конечно, ощущения непередаваемые, потрясающие. Это все так красиво, душевно. Плохо, что мы не дома, но хорошо, что мы еще в этом году тоже застанем Пасху здесь.
У святкові дні родині не вистачає лише одного.
Билета домой. <laughs> В счастливый дом, там, где уже будет мир, не будут стрелять и будет спокойно. И причем это не только у нас там, а везде, по всей Украине. Таких, как я, много же людей. И тоже всем хочется домой, я уверена в этом.
В усіх храмах щодня молитовно просять, аби якнайшвидше закінчилася війна і кожен зміг повернутися додому.